Останні дні квітня. Наприкінці квітня природа вже повністю ожила, поля і ліси вкриті ніжною зеленню, дерева стоять у білосніжному цвіті, особливо чарують вишні та яблуні. Повітря сповнене солодкого аромату квітів та вологістю весняних дощів. Дні стають теплішими, сонце світить яскравіше і довше. Птахи активно будують гнізда, а в садах чути невгамовне щебетання. На луках розквітають кульбаби і жовті плями прикрашають зелені простори. З'являються все більше комах, метеликів, бджіл, сонечка. Останні квітневі вечори ніжні та прохолодні, небо часто ясне, всіяне зорями. Усе довкола наповнене очікуванням літа, і кожен подих вбирається у особливу весняну радість. Останні квітневі дні доторком легким поля вдягають зелень молоду. Дзвінкі струмки під сонце золотим несуть весняну радість по саду. В саду цвітуть і яблуні, і вишні, пташиний спів лунає до небес, і пахне світ медово, ніжно, пишно, як обіцянка літніх теплих чудес. Вже день довше, тепліші вечори, і в кожнім подиху живе чекання. Останній квітень знову до зорі несе весну в обіймах сподівання.